Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл вебінарів, присвячених пташенятам диких птахів. І хочемо поговорити про пташенят комахоїдних птахів, як і чим їх годувати. Якщо ви не дивилися відео, кого я знайшов і як його утримувати, воно на нашому каналі, ви можете його передивитися. Я не буду тут торкатися питання, як, в чому утримувати, хто до якого виду відноситься. Тобто, коли ви переходите до цього відео, ви вже знаєте, кого саме ви годуєте, і е, вже шукаєте конкретних практичних порад. Кожного року, е, наприкінці лютого і на початку е, серпня, ми маємо величезну проблему з пташенятами серпокрильців. Серпокрильці відлітають, вони залишають своїх пташенят, кого вони встигли вигодувати до стану, що пташка полетить з ними разом, той відлітає з ним. Всі інші пташенята, на жаль, залишаються на волю випадка, або вони загинуть, або їх догодують люди. І от саме у випадку з серпокрильцями допомога людини може бути дуже доречною, тому що ці пташки мають хороший, сильний набір інстинктів, який дозволяє їм потім виживати в природі без додаткової адаптації. Тобто це а, пташечка, яку ви догодували до певного віку і випустили. Головне це робити правильно, тому що серпокрилець з неякісним оперінням, з оперінням, що постраждало, на жаль, не зможе відлетіти. І це величезна проблема, бо ці птахи проводять життя в польоті. Ми трішечки поговоримо і про інших комахоїдних птахів, але основний масив пташенят, які попадають до людини, попадають в поле зору людини, це саме пташенята серпокрильців. Ми можемо поділити комахоїдних птахів на дві великі такі групи. Це суто комахоїдні птахи, серпокрильці, ластівки, польквідри, млюги, бджолоїдки і птахи зі змішаним раціоном годівлі. Це дрозди, шпаки, синиці, горобцеподібні, в'юркові, омелюхи, вивільні.
Але чим би не харчувалися дорослі особини цих птахів, пташенят вони всі вигодовують комах. Період їхнього гніздування співпадає з періодом активного льоту комашок, і тому основа правильної відгодівлі цих видів птахів – це е, кормові комахи. Нам підходять з того, що ми можемо стати, цвіркуни, таргани дрібних видів, мухи, це чудова їжа, різні види лускокрилих, гусінь за виключенням волохатої та незначна кількість борошняних хробаків, м'якеньких білих борошняних хробаків, але, будь ласка, ми завжди наголошуємо, що серпокрильців ми не годуємо. Якщо у нас пташенята дрозда або шпака, то дорослі мають сезонність у годівлі. У весняно-літній проміжок часу вісімдесят відсотків їхнього раціону – це комахи різних видів, двадцять відсотків – це фрукти, овочі, ягоди, а от у зимовий період на п'ятдесят відсотків вони харчуються ягодами, бруньками, насінням, комахами та різними личинками. Чому, ви скажете, де вони їх беруть, але ж ці птахи відлітають від нас на зиму, тому там, де вони знаходяться, є і насіння, і комахи, і личинки. Але пташенят, як ви пам'ятаєте, ми вигодовуємо комах. Все інше вводиться по мірі дорослішання, і, скоріш за все, все це вже буде їсти дорослий птах без вас. Куліки мають е, особливості в раціоні. Вони харчуються переважно трубочником, вони харчуються мотилем, дощовим черв'яками а, і різноманітною дрібнотою, яка водиться біля водойм. Тому а, їхній раціон специфічний, треба це було враховувати. І ми не вигодовуємо їх пташенят все таки м'ясом, а це повинен бути трубочник, мотиль, черв'ячок. Які є нюанси годівлі? Та, ми сказали, та всіх комах, всіх комах. Комах треба використовувати свіжих, живих. При заморозці ми е, втрачаємо деякі поживні речовини, корисні е, елементи та вітаміни групи Б. А якщо як, з якихось причин там тимчасово ви використовуєте заморожених комах, то е, вони підходять обмежено на пару діб, і о, такий нюанс, ці комахи не повинні довго лежати в заморозці.
Глибо-, заморозка повинна бути глибокою, повторної заморозки бути не повинно, і заморозці вони повинні лежати не більше двох тижнів. А, тому що інакше е, харчова цінність цього корму сильно-сильно зменшується. І тобто, але наявність свіжих живих комах. Якщо ви вже підібрали пташку, то подбайте, чим ви її будете годувати. Цей перехідний період е, підійдуть, звісно, заморожені на пару діб е, комахи, але обов'язково замовляйте, замовляйте з запасом різноманітну їжу. Ні в якому разі не використовуйте для годівлі яйця, сир, корми для собак та котів, мішанки крупи з зелені. А мішанки, в принципі, використовувати можна, але для годівлі дорослих, дорослих горобцеподібних, дорослих дроздів, дорослих шпаків, синиць. Дорослих. І, як ми казали, обмежено використовуємо борошняних хробаків, тільки білих і м'яких. Наші основні споживачі будуть комашок – це серпокрильці, обмежено ластівки та дремлюги. Вік пташенята серпокрильця можна визначити з точністю десь приблизно до трьох днів за фотографіями в певному віці. Про це є окремий запис на нашому телеграм-каналі, в інстаграмі пост. Я думаю, можна знайти ці дані в інтернеті. На цьому я зупинятись не буду, незалежно від віку, серпокрильці вигодовуються живими комахами. Цвіргуни, те, що ми маємо. В природі вони їдять е, тих комашок, що літають. Е, Специфічність харчування полягає в тому, що вони літають з широко відкритим дзьобом і захватують в повітрі їжу. Вони ніколи не їдять, не збирають їжу з землі. І луска тих комах, які, хітін тих комах, яких вони ловлять, дуже-дуже ніжний і м'який. Тобто, чому завжди так наголошується, цього не давати, цього не давати, того не давати, маємо обмеження. Шлунково-кишковий тракт цих пташок еволюційно пристосований до споживання тільки м'якої їжі. Да? А, от ми маємо свій певний раціон, да? А, давайте на прикладі, наприклад, людського.
Ну, тобто дитини, та, маленької. Якщо ви дитині дасте у віці, там, умовно, три-чотири місяці, а, спробуєте її нагодувати там шматком м'яса, шматком картоплі, шматком чогось, нічого до цього хорошого не зайде, дитина навіть може і буде розлад, якийсь, якийсь розлад. Так. Серпокрильці, ластівки харчуються оцими м'якими комахами, і вони пристосовані, не пристосовані переварювати жорсткий хітін. Ну, ніхто його, видають його всі, так, але вони, їхній шлунково-кишковий тракт подразнюється. Жорсткий хітін може викликати запалення, ентерит. Тому їм заборонено згодовувати комах з твердим хітиновим покровом. Зазвичай дорослих, в принципі, інколи ми годуємо дрібними цвіркунами і тарганами з хітіном, тому що це складно весь час відділяти. Але, ну, я такого не рекомендую, я рекомендую все-таки тільки брюшка давати, але для малечі обов'язково від цвіркунів та тарганів беремо тільки брюшка. Це маленька ніжна істотка. А, також у серпокрильців через специфіку анатомії легко зіпсувати оперіння. Наші руки занадто жирні для них, вони навіть чисті руки містять залишки поту, жиру. Фіксувати для годівлі маніпуляцій пташенят можна лише в рукавичках чи рушником. А, є також рекомендація, якщо ви обробили руки спиртом, ви можете брати на протязі п'яти-десяти хвилин пташенятку в руки, але я, ну, просто маю таку, наприклад, звичку, я не беру серпокрильця голими руками, я завжди їх беру в рукавичках, завжди беру серветочкою. Це перше, що ми показуємо людині, яка приходить на прийом з серпокрильцем дорослим чи ні. Будь ласка, не псуйте йому оперіння, беріть його серветочкою. Також пташенята зазвичай їжу просять, будуть самі відкривати рота, але не всі. Не всі, ви не їх батьки, вони не сприймають вас так, щоб відкрити рота. І серпокрильці ластівки мають тонкі кісточки нижніх щелеп. При годівлі ми відкриваємо ротову порожнину, якщо самі пташка сама не їсть, відкриває лише за складочку шкіри на підборідді. Не за кінчик клюву, дуже легко ламається, не за оці тендітні кісточки, не так, не з нічого. Ти легесенько за складочку шкіри на підборідді. І якщо серпокрилець сам їсть, доволі часто, ну тобто не, не проявляє активності в тому, щоб е, з'їсти те, що ви принесли. Батьки закладають доволі глибоко їжу, тому інколи приходиться при годівлі відкрити рот пальчиком, ще просунути їжу глибоко. Не лякайтесь цього, це нормально, але не напихуйте тоді дуже багато, якщо ви бачите, що попередній комах пташка ще не проковтнула. Заборонені корми для серпокрильців, ластівок, дремлюг. Це зофобас, борошняні хрущаки, опариш, дощові черв'яки, навіть на один день. Мотиль, трубочник, дафня, гамарус в будь-якому виді, сушеному, замороженому, свіжому, всьому ні. Ми не даємо комерційні корми для комахоїдних птахів, дуже-дуже, звісно, хочеться взяти пачечку з неї щось зручне достати і згодувати, як котику котячий корм, але такого корму не існує. Навіть якщо на ньому написано, що він для комахоїдних птахів, якщо ви почитаєте склад, складається цей корм не тільки з комашок. Ми не згодовуємо варені яйця, сирі яйця, сир, зерно, мішанку, хліб, м'ясо. Не даємо морепродукти десь чомусь, інколи а, можна побачити інформацію, там, дайте подрібнену креветку. Ні, не даємо морепродукти, не даємо інші продукти рослинного та тваринного походження. Фантазія людська безмежна, але це комахоїдні птахи, які повинні їсти комашок. Якщо ви їх не маєте, а, ну, не вбиваєте цю пташку, згодовуючи їй творог умовний, а, поїть її глюкозою і шукайте, хто поділиться з вами кормами. Зараз в епоху інтернету набагато легше знайти допомогу, особливо в великих містах, і замовити в той же день комашок, або хтось вам зможе видати на один день два, поділитися своїм запасом. Якщо до вас вже потрапила достатньо молодий серпокрилець, наприклад, і ви бачите, що вам годувати його приблизно ще чотирнадцять-двадцять, подумайте навіть про виведення а, самостійно комашок. А, легше нам вивести мут. Живі опариші в великій кількості. Як я це робила? Я вигодовувала серпокрильця, і для цього використовувати я люблю муху. Це найбільш фізіологічний корм, тобто ми вже комарів ми розводити не будемо, але мухи виводяться дуже легко. Як я це робила? Я беру баночку, на низ якийсь сорбент наповнювач, мені зручно вівсяну крупу використовувати. Туди опариш, закривається цим марлечкою, щільно-щільно баночка обмотується, ставиться в тепле місце. За баночку спостерігаєте. За декілька днів Ви бачите, що ваша баночка жужжить, і на марочці вверху сидить велика кількість мух. Цих мух я ставила в холодильник, вони там спали, не, не в морозильник, а саме в холодильник. І перед тим, як давати пташенятові, діставала, придавлювала деяку кількість мух, тому що дуже швидко за кімнатної температури влітку ці мухи прокидаються, і вони у вас будуть літати в всій кімнаті, будуть де завгодно, але не в вашому серпокрильці. Тому е, треба їх придавити і тоді годувати нашого серпокрильця. За день, в залежності від розміру, а, ну, в середньому пташенята з'їдає половину своєї ваги і а, ну, до ста мух повинні давати йому, щоб це було адекватно. Серп... Свіркуни, таргани — це дуже сильно залежить від розміру, зазвичай це п'ятдесят-шістдесят брюшок на день, розділені на велику кількість підходів. І це важливо, ми не можемо годувати пташенятка там два рази на день, як дорослу особу, там, якщо у вас там вже живе. А пташенятка ми повинні годувати часто. Чим молодше пташенятко, тим частіше ми його годуємо від півгодинки перерви. А потім може це час доходити до двох годин перерви, але годуємо ми більш часто. Тому якщо ви працюєте, наприклад, то берете з собою на роботу, там де ви інакше здорове доросле пташенятко у нас не виросте. Це те, що ви можете сприймати як доречний раціон для комахоїдних птахів, але ним не є. Тобто всі фабричні готові корми не підходять. Суміш для вигодовування пташенят зерноїдних птахів, суміш для вигодовування папуг готова теж не підходить для вигодовування комахоїдних птахів і навіть на один раз погодувати не підходить. Не підходять ці корми, не підходять фобоси, ніякого гамарусу, креветок, будь ласка, корм для рептилій і ні консервованим, консервованим комахам. Консервовані комахи – це смерть серпокрильця. Будь ласка, не використовуйте. А, дуже часто нас питають про вітаміни та кальцій.
Чи треба їх додавати до раціону пташки? Якщо ви купляєте готові, ну, тобто розведені кимось комахи, ви не знаєте, чим вони харчуються, то, в принципі, я за те, щоб пташенятко додатково отримувало вітаміни та кальцієву добавку. А якщо ви розводите комах самі або берете їх в місці, де ви впевнені, що комах харчують максимально різноманітно, згодовують добавку їм, найкращий варіант – це гарно а, годувати саме кормову базу а, і давати, наприклад, кальцій не пташці, а давати їй або комахам, які цей кальцій з'їдять, будуть його в собі містити. І вітаміни давати не пташці, а комахам. Тобто, якщо ви вже купили у вас живі цвіркуни, наприклад, п'ять хоча б різних видів корму, максимально велика кількість листя кульбабки, вона містить вітаміни групи А та кальцій, добавки всі для кормових комашок. А тоді ніяких додаткових добавок ваша пташка не отримає. Якщо ж це корми, які ви купляєте, то ну, я зазвичай рекомендую давати для адекватного росту пера мультивітаміни, звісно, спеціальні для птахів і невеличку кількість, там, ну як достатньо велику кількість, але десь до п'ятдесяти міліграмів на кілограм кальція в тому чи іному вигляді. Ми часто використовуємо кальцій-глюконат, там по крапельки на таргана в день, а, але це вже питання не годівлі більше, а медичного характеру, тому а, не на монодієті, на різноманітних цвіркунах достатньо буде для того, щоб пташка виросла, зазвичай звичайних кормових комах. Якщо, не дай Боже, ви використовуєте заморозку активно, дуже тоді треба підгодовувати пташку вітамінами, дуже треба підгодовувати і кальцієм, тому що заморозка – це не є адекватне харчування. Для серпокрильця дуже важливо оперіння. Ця пташка проводить все своє життя в польоті, без якісного оперіння нема нормального, нема нормального життя.
А, що ви ще повинні знати перед тим, як пташечку випустити? Це, в принципі, теж відноситься до відготовки. Пташеня, серпокрильця, ну, ми будемо на прикладі та найбільш розповсюдженої пташки говорити. Набирає поступово вагу, в якийсь момент вона навіть перевалює за сорок грам, сорок, сорок п'ять, сорок вісім, а потім відмовляється від їжі. Фізіологічно пташенятко повинно скинути вагу до розмірів дорослого серпокрильця до тридцяти шести — тридцяти восьми грам. Інколи до мене приходять ці та люди кажуть, ми вигодували все гарно, оперіння, бачите, він дорослий, ми його намагаємося випустити, він не летить. Ми його зважуємо, там пташенятко сорок вісім грамів. Я кажу, ну він не полетить, спробуйте побігати марафон, ми вам прив'яжемо там дві гирьки по шістнадцять кілограм, побігаємо сто процентів. Серпокрильці вагою більшу за сорок грам зазвичай не можуть просто полетіти, вони занадто важкі. Тому для них нормально, навіть при хорошому апетиті, ми перестали їсти наших там п'ятдесят-шістдесят брюшок на день і стали їсти тільки десять, щоб втратити вагу. Це нормально. Це зазвичай співпадає з тим періодом, коли пташенятка стає і починає розминати крила. Розминати крила, харчуватися, ви бачите, о, наше пташенятко підросло. При повному розвитку крил, коли крила не менше як за два сантиметри виступають вже за хвіст, а втрата ваги зазвичай означає, що вже серпокрилець готується до вильоту. Коли ми випускаємо нашу пташечку, це не зовсім відноситься до годування, але це логічне завершення вигодовування, тому ми говоримо це зараз. Випускаємо повністю дорослого, крила зазвичай за два сантиметри вже виступають за хвіст. Погода у нас на наступні пару днів хороша, без дощів, без сильного вітру. Випускаємо зранку, зазвичай до дванадцятої години. До речі, нас часто питають, чи годувати пташечку вночі. Ні, пташечку вночі ми не годуємо, вони теж вночі сплять. Але не забувайте, влітку день пташечки починається о п'ятій-шостій ранку, не о десятій, да, і закінчується з тим, як наступає темрява. Тому зазвичай годуємо пташечок з зі сходу сонця до того, як наступає темрява. Для випуску ми йдемо з пташечкою на вільний простір, там, де ви зможете її підняти, якщо пташка не полетіла, перепорхнула і сіла на землю. Тобто це стадіон, це луг, це галявина, відкрита місцевість. Подивіться, чи є поруч хижаки, чи не кружать там, ворони прямо тут, щоб ворони не встигли підібрати пташенятко перед вами, бо це, ну, буде жахливо.
За місто ми зазвичай серпокрильців не вивозимо. Серпокрильці більше живуть в містах, ластівки живуть за міст, за містом, але ластівок ми не можемо так просто випустити. Про це ми говорили в попередніх ефірах. Да, вони проходять навчання в своїх льотних академіях, так званих. Їх навчають, ластівок навчають їхні родичі жити в і існувати. Тому ми говоримо зараз про випуск серпокрильців. Бо серпокрильці мають дуже сильні інстинкти, які їх ведуть на самостійному шляху, перетинаються, не залежать, точніше так, від своїх. Тобто за містом возимо, там більше хижаків, і серпокрильці не притаманні. Вони частіше живуть зараз у нас у містах. Пташечку ми пускаємо, не підкидаємо, не підкидаємо, ми просто їй даємо спіймати повітря, і якщо пташка готова, вона летить і не сідає. Ваш вигодованець, ваш всиновлена пташечка, в цей момент ви бачите її останнє життя. Так? Вона полетіла від вас за обрій. Тоді означає, що все добре, пташка. А, і ще один нюанс. Серпокрильців найкраще утримувати по декілька особин, випускати разом, якщо є можливість. Вони літають стайками. Якщо з якихось причин пташка не випускна, вона повинна теж жити в стайці, але це тема окремої, окремої розмови. Зазвичай, якщо серпокрильці вже відлетіли, а вони летять разом, краще випускати по декілька особин разом, і тоді вони разом, в принципі, і полетять. Але це рекомендація, ви можете випускати і по одній пташці теж. Ну що, ми трішечки поговорили про наших складних комахоїдних птахів. Якщо ви вперше знайшли серпокрильця і всі ці комахи, зазвичай для вас це щось страшне. В другий раз буде легше. В другий раз ви вже, звісно, не хочете, але якщо ви візьмете, буде легше. А, але ви вже маєте знання, ви озброєні. Бажаю всім, щоб всі полетіли, щоб всі були здорові, всі.